Слава Ісусу Христу! Вітаю сьогодні всіх на нашій молитві і запрошую до цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги Левіт. Не будеш гнобити ближнього свого, і не будеш грабувати, і не задержиш в себе через ніч аж до ранку заробітку наймита твого. Ми продовжуємо з вами розглядати ці постанови, які Господь залишає для нас. Постанови, які формують людей. І сьогодні ми бачимо ще одну сходинку, ще одну таку настанову, яка формує справедливе, чесне і, що важливе, незалежне суспільство. Не будеш гнобити ближнього свого і не будеш грабувати. Здавалось би, що таке, і не будеш затримувати заробітку наймита твого. Грабувати, принижувати, затримувати зарплату. Здавалось би, з грабуванням, не грабувати, всі чудово розуміємо, що це таке, чому це важливо є не грабувати один одного, чи пригноблювати, тобто принижувати, бо я от маю владу. Зрештою, у нас в нашому суспільстві з'явився такий прошарок людей, які ми називаємо мажори. Люди, які вважають, що вони, маючи владу, гроші чи якийсь статус в цьому суспільстві, можуть собі дозволяти все, що завгодно. Одним з таким пригнобленням людей, як на мою думку, є. Пам'ятаєте, колись був такий, трапився в Києві випадок. Є така реперша Альона Альона. І от вона вирішила зняти кліп чи рекламу, і рекламу, здається, їй запропонували знятися в рекламі. І в чому суть було приниження її людей? Це була реклама якоїсь чи машини, чи щось пов'язане з автотранспортом. Вони виїхали на площу перед Михайлівським Золотоверхим собором. Це площа, яка є закрита. Там не можна проїжджати, там тільки по спецпропускам. І вона не просто виїхала на ту бруківку, ту красиву площу. Вони там дрифтували. В результаті після цього дрифту машини на цій бруківці залишилось море слідів від шин, чорних, цієї спаленої резини. І це було жахливо. Все, що зробила ця Альона-Альона, просто записала відео, вибачила, сказала, а я не знала. А натомість на другий день люди, комунальники, стояли і намагалися відчистити оте приниження, яке зробила ця реперша разом з тою рекламною компанією, з тою фірмою. І все, що вона зробила, вона просто вибачилась, записала чергове відео. Замість того, якщо тобі сказали, що ти не правий, то піди і виправи це. Вона би мала разом з тими людьми, які їй це запропонували, піти і самим відчистити ту бруківку, а не заставляти комунальні господарства. Бо це їхня робота. Це приниження. Приниження є, коли іде людина, викидає сміття, не попадає в смітник, а комунальники приберуть. Це приниження людей. Це приниження цілого суспільства. Не принижуємо, не крадімо один в одного. А оце затримання заробітної плати взагалі вважається гріхом, який кличе про помсту до неба. Людина, яка затримує заробітну плату чи обмежує людей, тобто людині не виплачує те, що належно, чи свідомо створює такі умови, щоб людина сама звільнялася і не просила при цьому повернення коштів. В чому є небезпека цього гріха? Коли ти не можеш прогодувати свою сім'ю. Про що людина тоді думає? Тільки про одне – де би взяти кошти. Вона раз піде на роботу, її там обманули, другий, третій, четвертий раз. І на що тоді ця людина зважується? На обман, на крадіжку. Раз вкрала, другий раз вкрала. Все обійшлося. Їй сподобалося. Легкі гроші, які можна легко здобувати. І тобі за це немає нічого. А потім ці крадіжки можуть перерости в вбивство. І коли вона раніше крала тільки там небагато для того, щоб прогодувати сім'ю, але їй це сподобалось. Тому що це легко заробляти гроші в такий спосіб, крадучи.
Вона почала більше красти, більше і більше. Перша тисяча, потім 10 тисяч, потім мільйон. І обкрадає кого? Суспільство. А потім стає при владі, стає депутатом, мером, невідомо ким, стає при владі. І тоді тих роботодавців, які її обманули, вона принижує. Вона їм мститься, вона створює такі податки, умови, щоб вони втратили бізнес. От ви маєте простий приклад затримання заробітної плати. Не виплатити людині вчасно гроші. Господь Бог ще тоді, 4000 років тому, це бачив, знав. І про це говорив, щоб євреї, тобто люди, навчилися взаємно правильних, можна так сказати, фінансових стосунків між собою. Бо це є запорука адекватного нормального суспільства. Суспільства, в якому зникає оця корупція, зникає хабарництво, де крадіжки – це є щось ненормальне і неправильне, де людей поважають, немає значення, якої ти професії. Чи ти є двірник, чи ти є президент. Одинаково відносяться з повагою і пошаною до і тої професії, і тої професії. Я не кажу, що двірники – це погано, навпаки, це справді люди, які роблять велику справу, але яку ми не цінуємо. Всі хочуть ходити в чистих парках, їздити по чистому місту, щоб ніде не було сміття. Але чи ми доцінюємо людей, які роблять цю чистоту? Суспільство має базуватися на певних важливих речах, на повазі один до одного, на повазі до майна свого ближнього. Ще раз кажу, ми маємо формувати зараз своє нове суспільство. І тому так важливо є не боятися вивчати оці ці настанови, які нам Господь Бог залишає. Бо це формування нового народу, нової України. Не тої України рабів, не тої України, яка жила за принципом «яка різниця». Не тої України, в якій людям було байдуже і соромно за те, що вони українці. Які шукали винних в своїх проблемах, а не самі вирішували їх. Не тої України, в якій Процвітало хабарництво, крадіжки, свавілля, приниження. Сьогодні ми воюємо за нову Україну. Та є гасло «воюємо захищаємо Європу», там, т-т-т. Ні. Ми захищаємо свій дім, свою сім'ю. І ми захищаємо нову Україну. Ми будуємо нову державу. І цю державу ми маємо, бо так, ми її здобуваємо кров'ю і потом. Але якщо ми зараз не використаємо цього шансу, можливо, більше його у нас не буде. Тож вчимося оцих настанов, щоб поки наші хлопці своєю кров'ю, захищаючи нас, ми своїм потом тут, в цивільному житті, міняли і перемагали оце старе суспільство, старе гріховне суспільство, яке привело нас до цієї війни. Тож не принижуємо один одного, не крадімо один в одного і не затримуємо зарплати. Я звертаюся до тих людей, які наймають людей. Віддавайте їм належне за їхню працю. Віддавайте їм вчасно. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 О, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю Цей сьогоднішній день всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС і пожежників, прикордонників, поліції, всіх наших поранених, полонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!